Доброго ранку, діти! Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Сім'я, родина – найдорожче, що є в житті людини. Сьогодні ми будемо говорити про родину. Як мені вас не любити, рідний батьку, мамо, ви ж мене любите і дбаєте про мене. Я свою бабусю ніжно так люблю і для неї рідної геть усе зроблю. Є в дідуся добре діло, сад розводить на горбку, квітнуть вишні біло-біло в дідусевому садку. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ще й сестриці чепурненькі, дуже схожі всі на неньку. Дядько, тітка, ну й дива, це ж родина вся моя. Дидактична гра «Хто що робить». Бабуся пече пироги, поливає квіти, читає казку та допомагає матусі. Мама готує, пере, виховує дітей і ходить в магазин за харчами. Тато миє машину, ремонтує та заробляє гроші. Дідусь працює на дачі та допомагає татові і мамі. Сестра допомагає мамі по господарству, грає з молодшим братом. Брат допомагає батькові та сестрі виносити сміття. А які обов'язки у вас? Ви можете поставити відео на паузу і дати відповіді. Дидактична гра «Назви ласкаво». Мама, матуся, матусенька, мамочка. Тато, таточко, татусь, татусик. Бабуся, бабусенька. Дочка, донечка. Сім'я, сімейка. Онука, онучка. Син, синочок, синуля. Дід, дідусь. Сестра, сестричка. Брат, братик. Сім'я – це найголовніше, що є в кожного з нас. Вона тримається на взаєморозумінні, довірі, турботі один про одного, радості від спільних дій.